За минулу добу в області зареєстровано чотирнадцять нових випадків захворювання на вірусний гепатит А. Це на один менше, аніж днем раніше. Така тенденція спостерігається впродовж останніх кількох днів, каже виконувач обов'язків заступника директора Центру контролю та профілактики хвороб Олександр Загоруйко. На тепер в області лабораторно підтверджених випадків маємо двісті тридцять три.
Із них сто дев'яносто сім випадків серед дорослих та тридцять шість випадків серед дітей.
У Вінницькій обласній дитячій інфекційній лікарні нових пацієнтів із вірусним гепатитом А не фіксують вже другий день, каже зав інфекційного відділення Анжеліка Колесник. За три тижні спалаху вірусу у них на стаціонарі перебувало двадцять шість дітей, тринадцять вже виписали.
У нас перебуває тринадцять хворих. Е, Всі вони в ста-, ну, в стані середньої ступеню важкості, готуються на виписку, важких хворих немає. Останній пацієнт до нас пот-, потрапив тридцятого, е, от, е, десятого, вже дві доби не, не фіксуємо нових поступлень пацієнтів, але виписка йде щоденно. Взагалі діти, то це підлі-, підліткового віку, такі чотирнадцять-сімнадцять років. Але є діти, яким і чотири, і шість.
Аби уникнути сімейних вогнищ хвороби, родичів пацієнтів із підтвердженим діагнозом вакцинують безкоштовно, каже заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Бондаренко.
Ми зараз хочемо перервати шлях подальшого розповсюдження віруса саме в родинах, в побуті, оскільки якщо є пацієнт захворівший, то дуже велика вирогідність передачі саме в родині. Ми пропонуємо і за їм бажанням вакцинуємо. На сьогодні вже вакциновано двадцять вісім дорослих, шість дітей з таких вогнищ.
Причину спалаху поки не встановлено. Епідемічне розслідування триває й досі, каже Олександр Загоруйко. Гепатит А – це вірусне захворювання, що вражає печінку. Передається через недотримання особистої гігієни, вживання забруднених харчів або води. Відтак у громаді триває перевірка води, яку споживають вінничани, та місцевих ринків, каже Загоруйко.
Провелося вже більше ніж триста пробовідборів води. По вірусологічним показникам було відібрано сто сім проб на виявлення саме вірусу гепатиту А, і всі ці проби негативні. Відбирались вони з централізованого водопостачання, децентралізованого водопостачання, з акваматів, шахтних криниць загального користування. Водний у нас шлях передачі наразі не підтверджується із-за того, що результати всі від'ємні, але ми маємо розуміти, що інкубаційний період від десяти до п'ятдесяти днів, і першочергове джерело могло бути ще наприкінці серпня, на початку вересня.
Визначальним у динаміці поширення вірусного гепатиту А стане найближчий тиждень, каже Олександр Загоруйко. Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.